Достойний ти один прийняти славу. Хвала нашому Богові. Ми співали пісню, загальну пісню про смоківницю. І я так згадав, 2 роки назад я прийшов, в мене є такий невеликий сад, і там росте декілька фруктових дерев. І він насаджений вже був десь років 7 тому назад. І деякі дерева вже плодоносили, а росла черешня. І жодного разу не було жодного плоду. Я так навесні підійшов до неї і думаю, ну скільки вона буде стояти, вже таке велике дерево виросло, а плоду нема. Думаю, напевно, я його зріжу, да і все. Але потім думаю, ні, все-таки зроблю, як написано в Божому Слові, ще на цей рік оставлю. Я взяв її, так сильно обрізав вітки, підлив, підживив. І коли прийшла пора цвітіння, вона зацвіла рясним цвітом, і потім появилися плоди. І я зрозумів, браті і сестри, що іноді буває, Господь так само в нашому житті поступає з нами. Десь якісь обставини допустить, трошки нас підріже, обчистить, зробить порядок на нашому житті. І тоді появляється якийсь плід, тоді приходить слава для Господа. І тоді достойний ти один прийняти хвалу. Тоді серце співає, тоді уста славлять Господа. Слава нашому Богові. Я буду читати Боже Слово. Ми не домовлялися з Богданом, але він частково вже сказав деякі думки. Я в продовження цієї теми хочу продовжити. Будемо читати Псалом 89, 16 вірш. Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий, і який ходить у сяйві Твого обличчя. Інші переклади кажуть, блаженний народ, який знає поклик святковий. Російський текст каже, трубний зов. І ще одне місце – це Осії, пророка Осії, 9 розділ, 5 вірш. Написані такі слова. Що ви будете робити у дні визначених урочистостей та в день Господнього свята?
Коли ми читаємо книгу пророка Осії, і цей 9 розділ, він починається про те, говорить автор, що народ Господній Ізраїль дуже сильно відступив від Господа. Вони стали чинити огидні гріхи перед Богом, поклонятися противним ідолам, і Господь сильно розгнівався. І він не готовий був прийняти від них ніякої хвали і їхніх жертов. І тоді задає питання, що ви будете робити, коли настане день урочистий, день свята Господнього? Що ви будете робити, коли ви не готові, ваше серце не готове, ви далеко від мене? І далі, коли ми читаємо цей розділ, там Господь дуже так жорстоко, дуже так сильно судить ізраїльський народ своїми словами, осуджуючи їхні вчинки. Цей псалом, який я прочитав, 89-й, написано, його написав Етан. І він говорить до усіх нас тепер і каже, що блаженний народ, якому відомий настрій святковий. Настрій святковий, браті і сестри. Знаєте, я коли прочитав цей вислів, мені воно якось так по-особливому закарбувалося в серце. І знати настрій святковий може той, хто пережив, правда ж? Хто пережив свято у своєму житті, він знає, що таке мати настрій святковий. Це особливі емоції, особливі почуття, особливе відчуття, особлива радість, особливе піднесення. Це все по-особливому, тому що в тебе є настрій святковий. Урочистість прийшла. Коли ми читаємо числа, 10 розділ, там Господь звертається до ізраїльського народу і говорить про труби, про сурми. І він каже, що будуть різні свята у вас, і ви повинні знати, що означає голос сурми. Там різні були звуки, і кожен звук означав особливий якийсь заклик. Був заклик, який сповіщав, що потрібно рухатися вперед. Був заклик, який закликав ізраїльський народ до бою. Був заклик, який сповіщав, що настало свято. 10 розділ написано там: а в день вашої радості, ваші свята ви засурмите в сурми. Засурмите в сурми. І оця сурма, вона сповіщала про те, що настало свято. І це означало, що ізраїльтяни, ви сьогодні святкуєте. Прийшов святковий день, і ви повинні отримати оцей настрій святковий. Ця сурма сповістила, що настало свято. Забудьте про все, про всі ваші турботи, настало свято.
Господь звертає увагу ізраїльського народу на сурми, на труби. Знаєте, браті і сестри, ми живемо в такий час, що ми також навчилися вже розрізняти, що означає, коли яка сурма. І ми знаємо, коли і що робити, браті і сестри. Але сьогодні в нас особливий день, браті і сестри. Сьогодні в нас день подяки, свято Господнє, день подяки. Ми сьогодні вранці чули, що одне із свят Господніх – це був день подяки. І ми сьогодні зібрались тут разом. У нас день подяки. А чи є сьогодні подяка в моєму серці? Чи моє серце налаштоване подякувати Господу? Чи я, можливо, прийшов як звичайне зібрання, і для мене що свято, що не свято? А в мене настрою святкового немає. Чому так буває, брати і сестри, що приходить свято, а свята немає? Ми готуємося, ми, можливо, якийсь одяг собі новий купуємо, ми готуємо якусь спеціальну, можливо, їжу, бо свято прийшло. Ми в суботу готуємося цілий день до якогось свята, а приходить свято, а радості нема, а свята нема. І сум, якийсь печаль приходить в серце. Да, буває іноді, так трапляється в житті нашому, що якась печаль накриває наше серце, якісь обставини навколо стискають нас так сильно, що немає тої радості, немає того торжества в душі. Але, браті і сестри, коли акцентувати увагу свою на печалях, а не на радощах, акцентувати увагу свою на смуткові, а не на Господі, то не буде радості, не буде свята. Бувають, можливо, якісь гріхи томлять серце, що не дає сили, немає сили підняти свій голос молитви і прославити Господа. Можливо, десь далеко вже від Господа відійшов і чинить якесь беззаконня, як ізраїльський народ, і він не був готовий до дня урочистого, до дня святкового. Скільки сьогодні, давайте ми проаналізуємо, пройшов вже майже цілий день. Скільки разів я сказав: Господи, дякую тобі. Скільки разів я прославив Господа в своєму серці, своїми устами. Знаєте, я так спостерігав вже багато років, і я помітив таку закономірність, що коли приходить День подяки, то дуже часто говориться про те, що в нас є проблеми. Ми не готові дякувати Господу, в нас немає належного життя, в нас життя не таке, як би потрібно було. І ми починаємо знов каятися, каятися, каятися. І обіцяємо: Господи, завтра я буду по-іншому поступати, завтра я буду вже по-іншому жити. Але приходить завтра, І завтра знов так само. Приходить наступний рік, і знову ж таки ми приходимо в зібрання, і замість того, щоб прославити Господа, ми знову починаємо: Господи, прости, Господи, помилуй. Це треба робити. Але де подяка Господу? Браті і сестри, знаєте, мене це дуже сильно, дуже сильно гнітить, тому що в наших серцях дуже мало оцієї хвали для Господа. І не раз буває, коли, не засудіть, будь ласка, не раз буває, коли зазвучить якась, можливо, пісня хвали і прославлення для Господа, коли пісня вся акцентується увага на тому, щоб прославити Господа, десь виникає якась суперечка в серці, і для чого вони таке співають, це не треба так співати і тому подібне, і так далі. Якісь ярлики навішуються на такі пісні, але це відбувається тоді, коли серце не готове славити Господа. Але знову ж таки, браті і сестри, основна мета наша, браті і сестри, прославити Господа нашим всім життям. Але прославити Господа може той, кого в серці є оце прославлення, кого в серці є ця хвала, кого в серці є подяка Господу. Якщо там її немає, то і на устах її не буде. Да, можна на устах говорити щось, щось розказувати, прославляти Бога, але та хвала буде підмінною. Знаєте, ніколи злочинці не будуть підробляти якусь нецінну річ. Ви знаєте про це? Завжди підробляється те, що цінне. Купюра та підробляється, яка цінна. І виявити, де справжня, де не справжня купюра, може той, хто розбирається в цьому. Зрозуміти, де є істинна хвала, може той, хто наповнений Духом Святим. В кого живе Дух Святий і кого переповняє все єство, Божа благодать і Божа сила. І тільки та людина може сказати, оце дійсно істинна хвала, оце дійсно та хвала, яка потрібна для Господа. І тільки та людина, яка перебуває в Господі, яка перебуває в Дусі Святому, яка сповнена Духа Святого, вона може принести достойну хвалу для Господа. Браті і сестри, мій сьогодні заклик до усіх нас, до мене, до всіх нас, щоб ми перевірили своє життя. Чи є сьогодні в нашому серці оте сповнення Духом Святим, щоб наша хвала не була просто на нотах, не була просто на словах, але була від всього серця і з глибини душі. Тоді прославиться дійсно наш живий Господь. Йому вся слава. Алілуя нашому Богу, браті і сестри. Пам'ятаєте, одного разу Учні Ісуса Христа попали в дуже скрутну ситуацію. Вони в темниці сидять. Але написано у 16 розділі Дії апостолів, північної пори Павло і Сила, молячись, співали Господу. Браті і сестри, в темниці побиті, закуті в кайдани, але їхній настрій святковий, вони постраждали за Господа і вони прославляють Господа. Це тільки може та людина, яка наповнена живим Духом Божим. Слава нашому Богові! Ми не зможемо в наших обставинах життєвих достойно прославити Господа, якщо в нашому серці не буде тої хвали, якщо не буде тої дії Духа Святого в нашому житті, ми не зможемо ніколи достойно прославити Ісуса Христа, тому що Він достойний найкращої слави, найвеличнішої подяки і найкращого благословіння. Ми читаємо Псалом 57, написані такі слова: «Моє серце готове, Господи, буду славити і вигравати Тобі». Браті і сестри, готовність серця, готовність серця, коли ви приходите в дім Божий, написано в іншому місці: «Увійдіть його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою, виславляйте його, ім'я його благословляйте». Браті і сестри, ми приходимо в зібрання. В нас найперше має бути подяка Господу. Подяка Господу за все, за Його благословіння, за всі негаразди в житті нашому, за все, що спіткає нас, ми маємо дякувати Господа. Написано, за все, за все дякуйте. Це може зробити тільки та людина, повторююся, яка сповнена Духа Святого. Чи сьогодні сповнений ти, чи я сповнений сьогодні Духа Святого? Чи в мене є та хвала в серці? Одного разу в 22 розділі до Матвія, Матвій пише такі слова, притчу, яку Ісус розповів про весільний банкет. Цар зробив великий бенкет для своїх людей і кликав людей, кликав їх. Прийдіть, готово все, заколено все, приготовлено. Прийдіть, будете куштувати. Гостина готова вся. І ми читаємо, один сказав, я купив воли. Другий сказав, я купив поле. Третій сказав, я одружився, я не прийду. Другими словами, браті і сестри, в них не було налаштоване серце на те, щоб прийти на свято. Вони були заклопотані всім своїм серцем, своїм розумом, і їм було не до свята. І вони знайшли відговорки і не пішли. Вони виявилися недостойними прийти, недостойними. І ми читаємо далі історію цю. Цар каже, ідіть покличте всіх, всіх навколо.
Недостойних покличте, зауважте, недостойних покличте. І покликали недостойних, і вони виявилися вдячними. Вони виявилися тими, які були готовими, браті і сестри. Вони виявилися тими, які прийшли, вони не знехтували, вони одягнули ті одежі весільні на себе, ті бенкетні одежі на себе, які їм, можливо, дав цей господар. Вони одяглися і прийшли і розділили це свято з цим паном. І приходить господар цього свята і бачить одного чоловіка і каже: а як ти сюди увійшов не в одежі весільній? І написано: зв'яжіть його і викиньте геть звідси. Одна людина прийшла на свято, але вона не прийшла в належному духовному стані, не в належній одежі прийшла. Вона відрізнялася. Друзі, браті і сестри, можливо, сьогодні хтось є на цьому місці, і він бачить, що він є в тій одежі буденній, не святковій одежі, і в нього немає цієї радості, немає цієї хвали для Господа, цього торжественного радості, цього свята в серці. Сьогодні є на цьому місці Господь, який дає одежі праведності і святості. Слава нашому Богові! І написано в Божому Слові, Псалом 141, 8 вірш. «Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє». Можливо, сьогодні чиєсь серце знаходиться в темниці. Диявол закував твоє серце, закрив твої уста, і ти не можеш прославити Господа. На цьому місці є живий Господь. На цьому місці є той, який може розв'язати ці кайдани і випустити на свободу змученого, дати порятунок тому, хто втомився, дати визволення тому, хто вже впав, підняти його з того рову погибелі і дати спасіння. Наш Бог живий. Слава нашому Богові! Він достойний слави. І каже до Галатів апостол Павло: плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, благість. Браті і сестри, це плід духа, а є ще плід уст. До євреїв написано: принесіть жертву хвали, тобто плід уст ваших. Браті і сестри, не може бути досконалий плід уст, якщо не буде плоду духа. Воно все взаємов'язано. Якщо є плід духа, то буде плід уст. Якщо серце твоє наповнене радістю, любов'ю, миром, лагідністю і всім цим добром Господнім, то твої уста будуть славити Господа. Якщо ж сьогодні чиєсь серце Далеко від Господа. Наш Бог живий на цьому місці. І це свято Господь сотворив для кожного із нас. День подяки. І буде заключна молитва, браті і сестри. Я хотів би, щоб ми, так знаєте, від всього серця сповнилися Божого благодаті, Духом Святим переповнилися і прославили достойно нашого Господа, тому що нас чекає вічна слава в небі. І там ми будемо вічно славити Господа. Там ми не будемо жалітися, там ми не будемо плакати, там ми будемо вічно радіти і прославляти достойного Агнця нашого Бога. Йому слава. Амінь.